Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина.
У нас є чотирнадцять депутатів, тому оголошую позачергову сто п'ятнадцяту сесію відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Відповідно до статті вісімнадцять пропозиція обрати Грабовецьку Поліщук секретарем нашого засідання. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Замість члена лічильної комісії, е, хто там кого обрали? Ну, кого немає членів комісії? Немає. До кого пропозиція? Безпалько Оксана. Хто за? Самі відповідно. Дякую. Хто проти? Утримався? Дякую. Питання порядку денному одне питання про приватизацію об'єкта малої приватизації автогрейдера Д З сто сорок три шляхом викупу. Шляхом викупу. Ціна, яку запропонувала Борсуківська міська рада, комунальне підприємство «Наш добробут», Кременецький район, Тернопільська область, триста дев'яносто дві тисячі двісті сорок вісім гривень вісімдесят сім копійок на аукціоні. Більших учасників не було. Немає запитань? Прошу підтримати в цілому порядок денний це питання внести. Хто за порядок денний? Так. Хто проти? Утримався? Немає.
п'ятнадцять за, рішення.
Дякую. Інших питань немає? В цілому порядок денний прошу проголосувати. Хто за?
Дякую. І це питання про приватизацію об'єкту малої приватизації автогрейдерної інфраструктури шляхом викупу. Немає запитань? Прошу підтримати питання в цілому.
А що ти вже все проголосував?
Хто за?
<laughs> А, а ти не, не рахуєшся, бо ти не зареєстрований.
Дякую. Хто проти? Утримався? Колеги, дякую. Рішення прийнято. Інші питання не розглядалися, оголошую позачергову сесію закритою.
Ти зареєструйся, щоб дурно підійшов.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!